Привіт! З вами, як завжди, Gang of Players і мої... Е, як, як, як тебе звати? Сестра. Можна так сказати. Ми з вами знову в Майнкрафті, тому розпочинаємо. І це у нас вже, як бачите, шостий день. Ой, не туди зайшов, сюди. І, коротше, це буде у нас смітник, коли він вже переповниться сміттям, тоді ми його викинемо.
Угу.
Ну, типу, очистимо.
Да.
Е, так.
Смертельний момент.
Так. Так, я пере... Е, моє желізо не чіпай. Ангеліна, мої дев'ятнадцять желіз не чіпай. Я то пам'ятав, там дев'ятнадцять. Я йду поки що сюди.
Всім привіт! Е, і це вже шостий день, як я граю в Minecraft з моїм братом. Він виріс так багато. Так, моє зверху я буду.
Згоден.
Я буду плавати зверху. Е, о, у мене якраз є уголь, я добула, я зараз його поклав. Так, е, ну, ось тако, коротше. У нас же, подивіться, скільки свинини багато.
У мене зараз там ще навіть є. Е, скидай мені всю свинину, я йду плавати. Ну,
Ой, вибач.
скидай мені. Скидай просто всю їду, що маєш. Прям всю. Всю, що маєш.
Але це то що? О, до речі, ягоди я принесла.
Я говорю, так, скинь мені. Зараз їх посаджу.
Ти себе. Але холодильник бажано закривати. Днем.
І бажано тобі нагадати, що то на смітник. Там, де ти кладеш кавун,
Холод...
то смітник. Знаєш, і коли він переповниться, ми то все дружно підемо скидати.
Ось це?
Ні. Бо, бо бачиш, бо ти сюди поклала це, це, це.
Ну. А, ой. А куди ти пішла?
Так це на них.
Навіть не сильно. Але ти холодильник не було, було не закрив.
Навіть не всі.
То кожен стояв. Не закритий холодильник.
Ну, не кожен все пам'ятає.
Ти ще молодий, там тебе пам'ять має бути хороша. Ну, мало ма- має бути. Ой. Я звичайно чуть до себе не зайшов.
Е, я не... Та офігела. А, понятно.
Вибачаюсь.
Я вже... Та, та, та що ти там йдеш мені? Коротше, йди складай в холодильник.
Ой, я так буду збирати.
Та вже все. Йди складати в холодильник.
Ой,
А цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Для часником, а дівчина з козаком, тарам тарам пам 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 тарам пам пам пам.
Тирям, тирям, пам-пам-пам, тирям, тирям, пам-пам-пам. У мене топлива нема, топливо, топливо.
Ой, вибач.
Ангеліна.
Блін.
Топливо, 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 це. Це. Е, скажіть, куди що.
Звідки в тебе?
О, це.
Оце, ой, звідки це в тебе?
Так, так з блоку ми. А, е, та з порталу.
А, а, ти- а ми мали на двоє розділити ці речі передали.
Там порталі було.
Ну, типа не на двоє.
Уже. Я тобі зараз дам одну ту штуку.
Ні, все там розділити. Блін, нам треба робити...
Ангеліна, бери одну ту штуку. Бери, я кину.
Да. Мені не треба, але ми типу можемо розділити. Так, добре, я йду собі речі добуваю.
А, мо.
Або ні, спати пішла. Спати пішла. Спати.
А я ж хотів обманути тебе, Майнкрафт. А я хіба що не вийшло?
Спати пішла спати. Спати хочу. Пам-пам-пам.
Пам, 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 пам.
Пам-пам-пам.
Е, це вже наш.
Пам-пам. Сьомий день.
Та не, та не день.
Капець.
Е, я виклав.
А я кажу день. Е,
Це, це вже.
а, а що тут золото робить?
Це моє не.
А, ой, боже. Якщо то я тут паливо лишаю.
Добре.
Можу собі покласти паливо. Так, я йду. Е,
Походу получилось обманути. Ти лопато.
я йду гуляти. Е, тому.
Ей, коротше, Ангеліна, знаєш, як можна його обманути швидко прям? Дивись. Дай сюди. Береш це, е, пере... робиш такі блоки.
Ой, я нам дві.
І, і пів, на пів блоки переп... переплавлюють так само, як цілі блоки. Я це знав.
Всі, ну, типу, всі, е, всі дерев'яні блоки, та, вроді би всі дерев'яні блоки, вони переплавлені.
І от в чому прикол. В чому прикол.
Не знаю.
Так знав.
Не знаю. Зараз я нам тут до, до двоє.
Круто.
Я знайшла багато всяких. О, Дем'ян, а там ти був знайшов розбитий вже.
Угу. Вроде. Е, мені, ой, це сюди.
Ми на сьомий день і вже так гарно, слухайте.
Е, тепер з цього чекай. Раз, два.
Е, у нас багато гарного що є.
Значить, нам два.
Будинок там, ну, багато чого є.
Є, є.
Я буду вже потрохи робити город.
Ну, тут треба буде. Бо ж ніяк руки до того не доходить.
Ну, нічого, тобі
Тобі палець.
Я буду, я буду гуляти, шукати різні штуки і добувати воду.
Так, щоб ви знали. Не понял. А, я, я ж палиці вкрав, я.
Я з одного удару вбила, одного удару вбила цю корову.
Курку. О, ну, вроді так і було.
Ну.
Е, так, меч у мене є, мені потрібен, значить, це.
У нас, у нас сильний дощ почався.
І ме... Може робити меч чи не робити? Зробимо меч.
Думаю.
Давай золото.
А, ну золотий меч не дає.
Ой, желізо, желізо, желізо.
Візьми в мене теж.
Чекай. Е, я пішов займатися городом. Дивіться, у мене вже фул желізо.
А ні, ладно.
Тобі не стане.
У мене двадцять, у мене більше, ніж в тебе.
Чекай. Я тобі можу зробити, але
Ні, ну я не хочу, ні, не роби.
я поклав на місце.
Я знаю, так не пішов. Я можу знайти. Мені не треба.
Е, знайди мені. Чекай, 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 чекай.
Дем'ян, подиви, де я.
Е, е, Знайди мені одне желізо. Одне мені потрібно.
Диви!